8 ефективних способів в боротьбі з тривожністю. Українці – сильна нація в духовному плані, мужність і відвага йдуть з нами поруч. Але нам властива тривога. Це не дивно. Живучи у темні часи з безліччю клопотів кожного дня, нерідко відчуваємо тривожність, стрес і від того поганий настрій. Але є ефективні способи, які варто застосовувати, щоб подолати свою тривогу. Отож я для себе виділила 8 способів, сама використовую їх, перевірила безліч разів на ефективність, тому вирішила поділитися з вами, дорогі друзі. Перший спосіб – записуємо усі тривожні думки на лист паперу, блокнот чи у щоденник. Можна й друкувати у комп'ютерній програмі чи в електронний нотатник. Можна також порвати, спалити лист чи видалити те, що надрукували. Не так важливо, що далі станеться з цими записами. Звісно, можна поділитися тривогами з рідними та близькими людьми, але ж не постійно це робити, бо тоді стаємо отруючою особистістю, яка заряджає інших тільки негативом. А коли пишемо чи друкуємо те, що накипіло всередині, то звільняємося від того, що сиділо у нас всередині. Але це не єдиний спосіб, далі більше. Другий спосіб – говоримо про себе добре та не осуджуємо себе. Коли погано говоримо про себе, осуджуємо, то таким чином ми проявляємо до себе ворожість, але важливо себе підбадьорити, бо погані слова у свою адресу наче підкидають бруду у життя і сприяють негативному внутрішньому стану. Важливо тільки позитивне відношення до себе, це допомагає в різних ситуаціях, тому контролюємо свої думки та слова. Їх сила дуже велика і нехай позитивно впливає на наше життя. Третій спосіб – музика та співи. Варто вибрати для себе близьку вашому серцю мелодію та слухати її. А ще краще заспівати, навіть якщо не вмієте співати як професіонал. Час, коли вимикають світло, співи можуть звільнити від тривоги, як і прослуховування в навушниках улюбленої мелодії. Музика та співи магічним чином впливають на людину. Четвертий спосіб – молитва чи медитація. Якщо людина займається духовними практиками, це є таємна сила, яка спроможна допомогти. Медитація допомагають розкрити розум, очиститись від лихого, перезавантажитись. Також і молитви мають чималу силу, зміцнюючи дух, іначе створюють захисний бар'єр проти лихого, допомагають перемогти цей тривожний стан і негатив, що можуть переповнювати душу та серце. П'ятий спосіб. Приділяємо час домашнім улюбленцям. Справжню любов можна отримати від домашніх улюбленців. Вона безумовна. Це прекрасний час, коли людина проводить з кішкою, собакою та іншими домашніми тваринами. Тварини здатні очистити оселі від негативу та прибрати тривожний стан, а негативні емоції змінюють на позитивні. Шостий спосіб – веселощі. Здається, що немає причини щиро посміхнутися. Війна. Але без алкоголю, наркотиків також можна радіти, посміхатися, відчувати невимовне щастя. Нехай навіть люди осуджуватимуть. Вони знайдуть за що. Це байдуже. Головне дозволити собі бути позитивними, радісними. Це працює найкращим чином. Перевірено. Особисто я знаходжу приводи для радості. Та й українці насправді весела нація. Не діждуться вороги, щоб ми сумували, плакали та постійно боялися. Не зітруть нашу посмішку з обличчя. Уявляю, як ми будемо радіти, коли переможемо. Сьомий спосіб – ароматерапія. Я використовую ефірні масла для виготовлення косметики ручної роботи. Але вони мені допомагають у стресових ситуаціях. Якщо розпиляти вдома, додавши спирт та воду в правильних пропорціях, то це прекрасна зброя проти тривожності. Можна використати аромалампу. Мої улюблені аромати – апельсин і лаванда та їх поєднання, а у вас може бути свої улюблені масла. Восьмий спосіб заняття своїми улюбленими хобі. Особливо тими, що пов'язані з ручною працею, художньою творчістю. Все це найкращим чином впливає на людину, і вона забуває про свої тривоги, стреси і радіє як у процесі заняття, так і своїм чудовим результатом. Сподіваюсь, у вас, дорогі друзі, є хобі та час на них. Якщо ні, то непогано б знайти. Якщо у вас є свої способи подолати тривожність і тривожний стан, Пишіть у коментарях. Вдячна за увагу, лайки та ваші підписки.